Запис цієї програми ми відкладали кілька разів. То знаходили більш актуальні теми, то експерти пропонували перенести на потім. Вітаю! Мене звати Ганна Мельник і це «Психологія війни». Сьогодні ми поговоримо про синдром відкладеного життя.
Синдром відкладеного життя, коли людина не може сприйняти реальність, яка вже змінилася, яка нова, і чекає, що повернеться те життя, яке було раніше. Тому життя відкладається, плани відкладаються, енергія зупиняється на якісь дії, на якісь зміни, і людина перебуває в такому постійному очікуванні. Зазвичай синдром відкладеного життя, він е, виникає через те, що людина щось втратила, або втрат настільки багато, що немає можливості з ними зустрітися і прожити, відгорювати. І тоді ці непрожиті втрати, вони наче чекають, людина чекає, що все повернеться. Таке заперечення, перша стадія горювання, коли людина заперечує, що щось сталося. Що, наприклад, домівки немає, що мирного життя вже немає, і невідомо коли буде. Якщо це мобілізований, для якого військове життя, воно щось інше, да, бо в нього було цивільне життя, то може бути очікування, що ось-ось війна закінчиться, я повернуся до свого звичного життя і немає бажання адаптуватися до тих умов, до тих реалій, які є. Відчувати себе військовим, розвиватися в цій, в цьому напрямку, в цій сфері. І є страх втратити свою ідентичність як е- пов'язану з цивільним життям, з професією, всім іншим. І важко прийняти ідентичність військового. І тоді е- армія може сильно дуже психологічно напружувати в цьому місці. За синдромом відкладеного життя, скоріш за все, в більшості випадків є втрати, які не помічені, які не прожиті. В більшості випадків це намагання втекти від власних от емоцій, переживань.
Хто ж, як не військові, знається на відкладанні життя на потім? Проте психологи наголошують, не обов'язково це щось погане. Головне – витримувати баланс.
Я відкладаю своє життя на потім, адже я військовослужбовець і більшу частину свого часу, своєї служби я перебуваю у зоні бойових дій. Тому планувати якось свої і здійснювати, і втілювати свої мрії, ну, не доводиться. Мені доводиться відкладати на потім подорожі. Я дуже люблю подорожувати, особливо там за кордоном чи якісь нові міста, нові країни. Це дуже цікаво, але на даному етапі мого життя і більшості українців немає можливості і доцільності цього робити, адже у нас є основна мета – це наша перемога. Тому подорожі на другому плані уже після нашої перемоги.
Синдром відкладеного життя – це апатія, небажання щось робити, небажання робити вибір, депресивні стани, постійне відкладання якихось планів, прийняття рішень і, і свого життя. Звинувачування може бути інших, агресія як спосіб захисту психологічного. А провина, сором можуть приєднуватись. Провина за те, що я недостатньо ефективний, плюс є певні Соціальні, умовно, норми, на які ми орієнтуємося, які ми повинні бути. Тоді вже питання про сором може накривати. Є такий механізм, він схожий на синдром відкладеного життя, коли людина починає фантазувати про те, якою вона могла бути, і жити, починати в цих фантазіях. Купа, купа планів, купа фантазій про майбутнє, і людина починає жити цими фантазіями, планами і всім іншим, і переставати помічати своє реальне життя. Чи є у людей сміливість побачити це, що я живу в фантазіях, чи треба інша людина, яка це відзеркалить і покаже? Ну, це питання, знову ж таки, психологічних захистів, наскільки вони міцні. І наші емоції, наші переживання вказують на наші потреби. Якщо цих яскравих таких переживань, емоцій немає, тоді і потреби не будуть помічатися, і тоді і бажання жити не буде. Ми не знаємо, коли закінчиться війна. Ми не знаємо, що буде далі. Тому є життя тільки тут і зараз.
На противагу відкладанню життя деякі люди починають жити сьогоднішнім днем. І це теж нормально і природньо.
Зараз я навпаки не відкладаю своє життя на потім. Я почала вчити англійську. Я вчу її для себе, для своєї роботи. Я знаю, що мені це потрібно. І я знаю, що мені от тепер мені стало цікаво. Там мама моя дуже там хотіла там щось собі на кухню, там один комбайн чи щось там таке. Ну там купила. Тобто я не думаю про те, що там в мене зараз немає, просто якщо мама там хоче, то я їй докупую. Там допомогла ремонт зробити, який давно треба було зробити. Я так подумала, що ну куди вже відкладати, війна в країні, якщо щось вже і станеться, то хоча б буде ремонт в хаті. Заміж вийшла, <laughs> теж вирішила не чекати. Хоча спочатку планували чекати закінчення війни. Чому так сталося, що я хочу жити кожен день наповну? Того, що я розумію, що хтось із моїх близьких, із моїх рідних, або я сама, мене ну, от будь-який момент, будь-який день може не стати. І поки в мене все добре, поки моя сім'я поряд, поки я ще жива, то треба жити життя і встигати все по максимуму.
Кожний вибір – це втрата. Я вибираю з двох варіантів. Одружитися на якомусь чоловікові – це значить, що втратити всіх інших чоловіків і, і втратити можливість робити, ну, будувати стосунки з ним. Але коли ситуація критична, наприклад, коли ти не знаєш, скільки ти ще будеш жити, коли смерть вона поруч, тоді цей вибір робити набагато, робити набагато легше і набагато легше прощатися і щось втрачати, коли ти щось обираєш. Коли ми кажемо, що взяти від життя все, чомусь ми кажемо про жити наповну, це про наркотики, алкоголь і секс, а не про вищу математику і квантову фізику. У кожного своє уявлення про життя, да, як, як це жити наповну. Комусь так окей жити, да, Сьогоднішнім днем. Комусь не окей, комусь треба певна прогнозованість, плани, опори, і є там, може викликати таке життя сьогоднішнім днем багато тривоги, наприклад. Треба дивитись на себе, на свої потреби, на свої емоції, на свої переживання, що відбувається, відповідно коригувати життя і коригувати свій психологічний стан, або самостійно намагатися щось робити, або за допомогою спеціалістів, психотерапія, та сама групова терапія. І якось брати відповідальність за своє життя, що те, що відбувається з тобою, це тільки твоя відповідальність.
Ми розпитали киян, чи відкладають вони життя на потім, та як ставляться до тих, хто відпочиває у клубах, коли в країні триває війна.
Є ті, хто відпочивають салютами, там, піснями, такими, <laughs> буває, що навіть з російськими піснями. А це не на часі, так. Да.
Це буде спонукати дуже негатив батьків, жінок, чоловіків, хто втратив на війні своїх рідних.
Ну, я смотрел, и военные давали интервью, что типа <clears throat> мы для этого, говорит, и воюем, чтобы люди вот так отдыхали. Ну, а с другой стороны, тоже нужно не забывать, что там люди гибнут за то, чтобы тут сидели, <laughs> отдыхали люди.
А отдыхать как?
В, ніч, в ночных клубах, в барах.
Нет, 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 нет. Ни военным, никому. Никому.
Никому. Почему?
Потому, потому что сейчас военное положение, никаких ночных клубов не должно быть. Вообще надо их закрыть.
В країні війна йде, а люди собі що хочуть, і роблять. Якось треба, ну, до цього підходити відповідально.
Потрібно якось балансувати своє життя і відпочивати, і працювати обов'язково. Я вважаю, найважливішим моментом зараз є працювати, оскільки тільки так можливо швидше наблизити перемогу.
Якщо хтось відпочиває в ресторанах, нічних клубах, чи доречно чи це виставляти в соцмережах і цим хизуватися, як показувати, я, моя особиста думка, що недоречно. Ти можеш дійсно відпочивати, це важливо для того, щоб підтримувати себе в нормальній формі, бути в адекватному психологічному стані, але точно не треба про це кричати на всі сторони, хизуватися, показувати, для того, щоб викликати складні переживання у інших людей, для яких це недоступно або важко. Дуже важко, наприклад, в стрічці помічати, коли ти бачиш повідомлення про загибель якогось військового, а тут же ж пальми, пляжі і все інше. Такий дисонанс, він, звичайно, викликає багато складних переживань і роздратування, і всього іншого. Я знаю людей, які взагалі в кіно не ходять, в ресторани, взагалі відмовились від будь-яких розваг. Окей, якщо при цьому е, немає, не виникає психологічних проблем, немає тієї ж самої апатії, е, депресивних станів, тривожних і всього іншого, окей.
А комусь треба трошки більше для того, щоб відчути себе живим. Є тил. Тил певною мірою забезпечує фронт. І для тилу важливо зберігати психічний стан в рівноваженому стані, ну, в стабільному стані. Да? Якщо певні речі роблять людину стабільними, то я думаю, що варто це робити. Тому що якщо посиплеться тил, посипеться і фронт. І я вважаю, наприклад, що ті атаки, які йдуть ракетні, вони ж не приносять е, якихось збиток і вони неефективні проти нас. Я думаю, що тут основна мета е, – постійний психологічний тиск для того, щоб люди потрошку-потрошку втрачали цей психологічний ресурс, виснажувались, втрачали працездатність, провокувати певні внутрішні конфлікти, роздратування, ділення на табори. Ну там все, все, все що завгодно може бути. Коли людина психологічно виснажена, тоді можна зробити з нею багато чого. Оці обстріли, Каховська, постійна публікація якихось звірств над нашими військовими і все інше – це така спроба давити психологічно. І ми з цим повинні, ми цьому повинні протистояти.
Ріелтори кажуть, наразі найкращий час для купівлі житла. І бойові дії, ракетні атаки, техногенні катастрофи, усі подібні загрози лише підігрівають в декого бажання обзавестися власними квадратними метрами. Проте інших людей отака нестабільність відлякує.
Якщо ще на самому початку, коли війна тільки почалася, і, мабуть, десь перші е, до року, десь так, ще люди, в принципі, вони намагалися і жили, і купували, е, розуміли, що, ну, в принципі, все ж, все одно воно там закінчиться, війна закінчиться, все стане на свої місця. То зараз е, дуже чітко видно тих людей, які, е, у яких навіть вже, ти знаєш, стоїть гостро питання відносно того, що треба щось міняти, особливо там, де треба роз'їжджатися, так, в квартирах, але все одно бояться продавати і купувати, тому що не знають, що буде завтра. У нас була ситуація, коли е, вже, тобто людина збиралася купувати квартиру і е, не просто купувати, а брати її в іпотеку, і вже був підписаний договір завдатку, і вже е, хотіли, да, тобто люди знайшли, люди хотіли, але в останній момент відмовилися від купівлі квартири, тому що не розуміли, е, що буде завтра, як вони будуть виплачувати цю іпотеку. Але люди злякалися і сказали, що повернуться до цього питання, але вже по закінченню війни.
Це може бути і раціональне мислення, тому що я хочу купити квартиру, наприклад, бі, саме біля зони там бойових дій, мовно кажучи, да? Або там біля кордону, або з Білорусі, або з Росією, але я е, раціонально розумію, що це достатньо ризиковано, я не готовий ризикувати. До речі, відкладене життя може ще виникати через сором і провину перед військовими за те, що вони отримують поранення, їм там важко, вони гинуть, а я тут буду отримувати задоволення від життя, розвиватися і все інше, це може теж гальмувати. Хоча від того, що я, наприклад, щось зроблю добре для себе, це не означає, що військовим від того стане гірше або краще.
Ідеального моменту для того, щоб почати жити тут і зараз, не існує. Кількість стресів зростатиме з кожним роком. Якщо ви самі не захочете змінювати своє життя, то весь негатив буде накопичуватись, психологічно обтяжувати вас і може призвести до депресивного стану. У кожної людини в житті є щось, що її не влаштовує, але без реальної внутрішньої роботи над собою ви не зможете просунутись уперед. З вами була Ганна Мельник і «Психологія війни». Поставте одразу вподобайку під цим відео. Підпишіться вже сьогодні на канал Військового телебачення України та не відкладайте своє життя на завтра.